Перша «Чорна пантера» Райана Куглера відкрила свій стиль, візуал та, звісно, каст цікавих акторів афроамериканців у світі Марвел. Друга стрічка франшизи, що є у свою чергу частиною згаданої вище мегафраншизи, також примудряється, незважаючи на низку слабких місць, залишитись поряд яскравою. Вітаю! Я Олексій. Рекомендую до перегляду щось смачного взяти. Через рік після епічного похорону короля Т'Чалли, Чедвік Боузмен, нагадуємо, помер від раку кишечника за пару місяців до початку зйомок «Ваканда назавжди», королева Рамонда, мати, що тільки що втратила сина, з'являється в ООН, щоб викрити віроломність деяких членів Ради безпеки. Але незабаром виявляється, що політика відкритого світу, проголошена покійним королем, несе й небезпеки, і головним ворогом може виявитись аж ніяк не традиційне людство, а ще одна могутня нація, яка багато століть ретельно приховувала своє існування. Варто зазначити, що Куглер зі своїм співавтором добре впорались з дуже важливим завданням – практично повною зміною сценарію за кілька місяців до початку зйомок, пов'язаних з тимчасовою смертю виконавця головної ролі. Більше того, він навіть зумів обернути цей сумний факт собі фільму на користь, що надало стрічці тієї додаткової психологічної глибини, яка, як правило, не властива фільмам супергеройського жанру. При цьому фільм залишається вірним канонам жанру, розмах і видовищність на своїх місцях, так само, як і низка пасхалок та сценарних гачків, які дозволяють продовжити франшизу, навіть незважаючи на те, що деякі виконавці головних ролей захочуть раптово змінити творчі плани та залишити франшизу. Тому моя суб'єктивна думка дев'ять із десяти. Вашого часу займе цей фільм дві з половиною години. Рекомендую до перегляду.